На початку повномасштабного вторгнення головним завданням для нас було втримати систему гарантування. Ми з цим впорались, адже настрої вкладників та їх ставлення до банків не погіршилось. Кількість звернень громадян на гарячу лінію фонду гарантування вкладів за рік зросла майже вдвічі. У дві тисячі двадцять другому році надійшло п'ятдесят дев'ять тисяч звернень, у дві тисячі двадцять першому лише тридцять три тисячі. Попри таку активність, про панічні настрої точно не йдеться. Одним з найпопулярніших було питання про збільшення граничного розміру відшкодування за вкладами. Ми розповідали про стовідсоткові гарантії, запроваджені на час дії воєнного стану та на три місяці після нього, і про підвищення стелі у мирний час до шестисот тисяч гривень. Досить часто громадяни зверталися на гарячу лінію стосовно реструктуризації кредитів в банках під управлінням фонду. Варто зауважити, що переважна більшість позичальників, на відміну від попередньої кризи, шукає шляхи погашення кредиту. Ми проводимо роз'яснювальну роботу через наші канали комунікацій з допомогою банків-учасників та надаючи відповіді на звернення. І щоб за будь-яких умов залишатись на зв'язку, запустили роботу чат-ботів у соцмережах. Як не дивно, повномасштабна війна сприяла фінансовій інклюзії. Українці стали частіше користуватися банківськими сервісами. Найбільш яскраво про це говорить статистика по платіжних картах. Дві третини платежів безготівкові. І за рік цей показник виріс у півтора рази. Не зупиняється і просвітницька робота. В межах національного проєкту з фінансової грамотності ми провели сорок шість заходів за участю понад тисячі педагогів з різних областей України. До Ліги амбасадорів з фінансової грамотності у дві тисячі двадцять другому році приєдналося двадцять вісім нових учасників. Минулого року фонд фіналізував спільно з фінансовими регуляторами розробку рамки фінансових компетентностей і долучився до всеукраїнської інформаційної кампанії із захисту прав споживачів фінансових послуг. Велика частина роботи, звичайно, залишається за кадром, наприклад, адаптація законодавства до воєнних реалій. Це заходи для підтримки стійкості фонду, щоб забезпечити виплати вкладникам. Місяці складної спільної роботи фонду та регуляторів фінансового ринку. Система гарантування працює як годинник. І так буде і надалі.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.